Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалочці, і сьогодні більш-менш тиха та спокійна погода. Вітер є невеликий, але все ж таки є. І я думаю, нам сьогодні вийде потестити паличку Crazy Fish Arion. Зріст 2,80, тест 3,14. І так, перш ніж ми розпочнемо, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і гарного вам перегляду. Будемо зараз тестити цю паличку, подивимося, що вона може, а що ні. Поїхали. Так, для теста спінінга я візьму свій щасливий вугрик в черніки кольорі. Він мені прошлий раз під час теста приніс гарного судака на 2,350, тому, можливо, цей раз щось вийде, а можливо і ні. І так, розпочинаю я з 4 грамів, оскільки скільки у мене меншої ваги немає. Спінінг цей від 3 грам, я розпочинаю з 4. Ну, можна так би мовити, майже по нижньому тесту. В той час, коли я тестив Сафіну, то в Сафіні було від 2 грам, це і від 3 грам. Ну, майже по низу йде, без 1 грама. Так, ну що, у мене трохи волна є. Я без перчаток, щоб відчувати. Бо кажуть, дзвонить вона досить непогано, ця паличка. Може, вона і дзвенить непогано, але зараз будемо пробувати. Ну, 4 грама полетіло недалеко. Але за розрахунком того, що у мене боковий вітер, то це, в принципі, непогано. Поки впаде на дно, тут глибоко. О, упало на дно. Даже щось я таке і відчув незрозуміле. Так, на 4 грамах. Ну, я вам скажу, кончик відігрує. Я бачу різницю. Навіть не дивлячись на те, що вітер. Трошки пониже візьмемо. Да, кончик відігрує. Непогано, мені нравиться. І до того ж, коли кончик відігрує, відчуваєш в руку, як будто, ну, прям ти відчуваєш, як він відігрує. Цікаво, цікаво. Непогано. Це мені нравиться. Мені вже так, я вам скажу, сходу сподобалося.
О, ну, звісно, до цієї палички треба привикнути. Але таку вагу кидати треба без вітру. О, упала на дно. Ну, 4 грама. Відчуваються вони. Непогано. Непогано. І дійсно відчувається. Но щоб стукало від дно, віддавало, я це не відчуваю. Але сама паличка сам по собі показує, що працює. Даже при вимоті хорошо кончик підгинається. Непогано. Хорошо, 4 грама лише. Це лише 4 грама. Так, давайте візьмемо 6 грамів. Що нам скажуть з вами 6 грамів? Так, що це у нас? О, 6 грам. Одягаємо. От так от. Так, ну, уже 6 грам, я вам скажу, на спінінг відчувається. Що це 6 грам. О, та небо і земля. Чесно кажучи, при 6 грамах спінінг розкрився сразу. На 4 грамах я не скажу, що він розкрився. А на 6 грамах він розкрився непогано. Все на дні. Кончик відігрує. З боковим вітром. Гарно, гарно. Ну, відчувається в руку, як відігрує. Да. Я вам кажу, дно чувствую. О, на 6 грамах дно чувствую. Та ти що? Ну, щоб сказати, що далеко він запердолив, ні, я не скажу, що дуже далеко запердолив. І навіть до середини ставка 6 грам не докинуло. А ну. Ні, до середини ставка 6 грам не долітає, у мене принаймні. Ну, я вам кажу, він чувствує дно на 6 грамах.
Йо. Я так паличку вниз, оскільки сіки вітер, щоб менша дуга була. Капець, чувствує дно. І я не скажу, що тут тверде дно. Ну, в руку відчувається, як відігрує паличка назад. Я уявляю, як покльовка буде відчуватися. Клас. Нічого не скажеш. 6 грам, да. На Сафіні так не відчувається 6 грам. На Сафіні, ну реально, я там, грубо говоря, грамів з 10 відчував от это дно, от эту всю игру. Тут 6 грам ти чувствуєш. Це мені нравиться. Окей. Паличка мене радує. Так, знімаємо 6 грам, беремо 8. Ось наші 8 грам. Одягаємо. О, а ну. Ну, <clears throat> я вам скажу, 8 грам. Це вже вага для цього спінінга. Ну, 8 грам на середину заліта. З боковим вітром. 8 грам летить. Йо, і він упав на дно, я відразу відчув це. Коротше, знаєте, я так скажу, відчувається напруженість шнура і як він цей розслабляється. Спінінг це передає. Блін, круто, звісно. Ну, я думаю, що про Оріончик кажуть дійсно, що він дуже дзвонкий. Що тут щось таке, по-моєму, я читав, авіакарбон, який використовується в цьому спінінгу, використовується в авіакосмічній техніці. Да, конечно. Класно. Нічого не скажеш, класно, я вам скажу. Мені вже кортить на великій вазі. Ну, а ну ще разок. Ні, ну він шмаляє, да. 8 грам летить хорошо. От він от чувствується, знаєте, як би сказати, напряжение такое, как будто він пада, пада, він в напряжении. От відчувається спінінг. І от это напряжение спало, на дно упало. Блін, отигрує все хорошо, кончик.
Ну, щоб сказати, що він далі на даний час далі шмаляє, чим Сафіна, я саме порівнюю з Сафіною, тому що він плюс-мінус в одному класі з Сафіною. Сафіна 2,74 зріст, а в цього 2,80. У Сафіни тест 2,14, а в цього 3,14. Ну, непогано, мені нравиться. Я дійсно даже, ну, відчуваєш, як на дно воно падає. 8 грам відчувається. 6 грам паличка розкриває свій потенціал. Ну, це на даний час те, що я відчуваю. Я цією паличкою ще не так часто, не так багато покидав. Але Сафіни, от я вам чесно скажу, у Сафіни потенціал десь з 10 грам відкривається. Ну, це те, що я відчуваю особисто. Хто там може щось чувствительніший за мене, хтось може по-іншому якось ловить, але в цій паличці 6 грам, Сафіни з 10 грам. Так, 8 кладу назад, беру 10 грамів. О, я вже представляю, що це таке 10 грам для цієї палички. Так, беремо 10 грам наші. Та ти що? Ну, 10 грам за середину улетіло. На 10 грам, ну, я вам кажу, ти відчуваєш просто, як воно на дно падає. Ого, клас. У Сафіни, чесно кажучи, з 10 грам тільки потенціал розкривався. Тут 6 грам я чувствую все. Ну, тут, звісно, відчуваєш класно це все діло. Нічого не скажеш. Да. Паличка того вартує. От ці відчуття. Угу. Але я знаю, що ці палички досить часто ламаються. Вони не люблять перегрузів, не люблять ударів. Як він в'язатиме рибу, хто його знає. Ну, жорсткость у нього колосальна. Відчувається жорсткость, <clears throat> так би сказати, непогано. Тобто відчувається, що коміль, бланк сам, ну, все таке моцне, тобто предназначене для судака. Ну, ще разок 10 грам на більш мілкішу частину.
Ух, на дно. Щось не так уж там і мілко оказалося. Ну да. Палочка, конечно, непогано, мені до вподоби. Я спеціально пішов на безвітряну сторону, щоб відчувати. З тої сторони, ну, я зазвичай судака ловлю на тій стороні, вона більш твердіша, та сторона, чим ця. Але там вітряно. І там маленьку вагу, ну, я думаю, не відчуєш. Я думаю, якби повний штіль був би, паличка, мабуть, би з 4 свій потенціал відкривала. А може і ні, не знаю. Ну, 6 грам я все чудово відчуваю. Так, ну що, 10 грам ми кидаємо на місце, беремо 12 грам. 12 грам. От наші 12 грам. Клас, клас. Мені нравится паличка. Так, ну, поїхали, 12 грам. Ох, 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 ох. І не побачив, і не почув, де упало. Ну, глибоко. Ну тут я сміло наберуся підняти паличку вверх, то навіть незважаючи на боковий вітер, вона просто чудово відігрує, і ти от відчуваєш на повному виліті, от это, как будто воно так бух. Клас. Да. Цікава паличка. Я скажу однозначно, вона дзвонша, ніж Сафіна. Однозначно дзвонша. По дальності заброса, ну, не знаю. Не скажу, що вона набагато і далі може кинути Сафіна. От, але все ж таки трохи далі я більш ніж впевнений в цьому, оскільки у Сафіни fast строй, а тут extra fast. І чим жорстчий строй, чим більша вага, тим вона буде далі кидати. Ну і багато що залежить від шнуру. У мене тут 0,8 шнур по Японії. І сопротивляемость цього шнура колосальна. От, а якщо поставити сюди шнурок 0,4, 0,5, о, я вам скажу, я думаю, 12 грам на той стороні будуть. Так, а ну, ще разок 12 грам. Ні, ну летить, я вам скажу, і проти вітру. Фух. Ну я не бачу, куди воно приземляється на такій дистанції вже.
Жду, поки на дно упаде. О, упала. Поїхали. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 67 раз проти вітру. Множим на 60, о, да, на 68. Непогано, ну, з боковим вітром. Ну, реально, я не бачу. О, побачив, куди приземлилась. Вибрав дугу. Чекаю, поки впаде на дно. Упав. Рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. Ну, грубо говоря, 79 разів. Не набагато більша різниця з боковим вітром і проти вітра, але я думаю, що якби штільна погода, ой, воно плетіло. Так, ну що, давайте предельну вагу попробуємо з вами. Так як я Сафіну перегружав, я Сафіну перегрузив, в неї 14 максимальний тест, а я туди поставив 16. Цю палку я так робити не буду, бо я знаю їхню славу по поводу перегруза. Так, ну, получается 14 грамм и, грубо говоря, силикончик там, ну, сколько там цей, вместе разом з гачком пів грама перегруза, я думаю, нічого не трапиться. Ну, я вам скажу, палочка чувствует сразу с 14 грамм, напряжение колоссальное чувствуется вот на саму палку, вот так со шнуром. То, конечно, да. Так, ну что, поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, хорошо. З боковим вітром вибрав дугу. Ой, на дно упало, як це почувствувалося жорстко.
Та да. Я представляю, якби було б тверде дно, як воно б стучало. Якби ще потонший шнур, вообще б дзвеніло б так, щоб хай Бог милує. Хорошо. З боковим вітром вверх піднімаєш сміло, палиця відігрує. Хорошо. Мені нравиться. Досить добре себе показує палиця. Мені нравиться. Ну, невеличкий перегрузик вона вже витримала. Це радує. Бо я бачив, неодноразово з перегрузом люди кидали, і вона отут в основному ламається, в цих краях. Так, ну давайте. Під ту сторону. Да, вага, звісно, колосальна. Кидає 14 грам. Чекаю, зараз поки упаде на дно. Упала. Поїхали рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81. Ну, 81 раз крутанув катушку, на це з боковим вітром. Я, чесно кажучи, судячи з тих місцях, де я нахожуся, щоб не ударитися об це все діло, я боюся нею махнути. Давайте ще раз шмалянем. Клас. Ну, хорошо летить. Чекаємо дно. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84 рази. Ну, не набагато більше, але ж все-таки 84 рази крутанув я катушкою. Ну, я вам скажу, непогано, непогано, мені нравиться. Треба буде якось вибратися в штильну погоду і попробувати неї покидати. Паличка мені сподобалася. Да, паличка цікава, дуже цікава паличка. Клас. Нічого не скажеш. Це у нас з вами Crazy Fish Arion з тестом 3,14, зріст 2,80. Ну, я вам скажу, з цієї палички можна набагато більше вижати, ніж я от тільки що повижимав. От, ну, я тут не прикладувався, чесно скажу, я не прикладувався цією паличкою, оскільки у мене партизанські трошки умови, я боюся, не дай Бог, неї зацепить, як я не знаю що, бо я знаю, що ці палки дуже-дуже хрупкі, але вони шмаляють і чуйка в них просто вогонь. Так, ну що ж, пошмаляв я цією паличкою. Ось, Оріончик. Ну, от, пошмаляв я цією паличкою. Паличкою, я чесно вам скажу, досить сильно задоволений. Поки що. Поки я її не переламав, бо мені хрупкі в руки не можна речі давати, ламаються часто. І так, що я вам скажу? Проти Сафіни, якщо брати Сафіну як однокласник цієї палиці, то, звісно, Оріон виігрує. Я впевнений більш ніж на всі 100%, і по закиду буде трохи більше, та й по чуйки, та по виважуванню, по ловлі судака, я думаю, вона гораздо краще буде. Паличка, звісно, дзвенить, хорошо дзвенить, воно чувствується, потенціал палички 6 грам відкривається. Не так, як Сафіна відкрилася у мене з 10. Ну, це особисто у мене. Хто як же ж там, ви ж знаєте. Всіх все по-різному происходить. Но якщо брати до Савади моєї трьохметрової, і з тестом 8,28, то, звісно, ці палички дуже далеко. По дзвонкості я не впевнений, що дуже далеко, але по всьому іншому їй дуже далеко. Ну і з розрахунком того, що Савада це більш жорстча палка, ніж ця, але вони в різних класах. В Савади клас вище, цей клас ниже йде, оскільки тут Савада на 19 см вища і тест вдвічі більший. Ну, ця паличка не є однокласником Савади. Як буде Оріон показувати себе однокласник проти Савади, оце було б цікаво. Ну, поки що на Оріон такий ми ще не заработали. Чуть пізніше, я думаю, заработаємо. Подивимося, що до цього буде. А так, паличка, я вам скажу, вона дійсно того стоїть. Вона дуже, от я б неї трошки покидав, вона реально дуже-дуже дзвенить.
Персик просто. Я вам передать не можу, мені понравилось. Класно. Софіна отдыхає, чесно. Софіна вообще отам где-то в задньому купе біля туалета сидить. А ця палка, да. Ну, до Савади далеко їй. Тому, друзі, що я вам скажу? Всім, кому понравилось це відео, підписуємося, ставимо пальці вверх. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.